Звернення до керівників України від Всеукраїнської спілки «Ми – народ України». Шановні керівники України, ми, громадяни України, об'єднані у Всеукраїнську спілку «Ми – народ України», звертаємося до вас з глибоким занепокоєнням та вимогою негайно вжити всіх можливих заходів для припинення хаосу та біди, що охопили нашу країну. Ми звертаємося до вас припинити військові дії, завершити бойовий конфлікт усіма можливими мирними засобами. Кожна загибель українця – це непоправна втрата для нашої держави. Повернути наших громадян додому, зробити все можливе для звільнення полонених та повернення всіх українців, які опинилися на окупованих територіях або за кордоном внаслідок цієї жахливої війни, зупинити всі безвинні загибелі, притягнути до відповідальності винних у скоєнні воєнних злочинів та злочинів проти людяності, забезпечити безпеку та стабільність, створити умови для мирного життя та відновлення зруйнованої інфраструктури, об'єднати націю, залучити всіх громадян до процесу відновлення України та побудувати спільне майбутнє. Ми розуміємо, що ситуація в країні складна, але ми віримо, що спільними зусиллями ми зможемо подолати всі виклики та побудувати мирну і процвітаючу Україну. Ми звертаємося до вас почути голос народу і діяти в інтересах усіх українців. Дякую за розуміння.